Зараз просто Бог націлений на молоді покоління. І я розумію, що зараз ми в перехідному періоді, коли нам потрібно церкві рухатися до змін. Ви знаєте, якщо був період отакої благодаті, ну, від Дня Незалежності, да, свободи. Благодать, коли була свобода, Бог давав свободу. Багато церков використовували цей час дуже корисно і правильно. Тобто вони використовували цей час для благовістя, євангелізації. Тобто за 30 років, давайте будемо чесними, ну, скажу, не то, що там церква багато зробила християни, але достатньо було зроблено. Я не берусь судити, наскільки багато, але достатньо було зроблено для того, щоб сіяти слово, проповідувати Євангеліє. І по сьогоднішній день Євангеліє проповідується. І я би сказав так, що в якійсь мірі цей час ми рухалися або здобували певну кількість. Ну, тобто рухалися в кількісність нашу, росли в кількості. То зараз я бачу, що Бог, оце для церкви, що головне, Бог хоче якість, переводити нас на якісний рівень. Тобто від номінального християнства ми все ж таки переходили до зрілості. Тобто церкві потрібно йти в зрілість. І отут саме головна велика проблема. Тому що для того, щоб рухатися в зрілість, це потрібно, це дуже внутрішній конфлікт, це обов'язково буде внутрішній конфлікт. Тому що будь-яка людина, вона не любить змін. Ми привикли, ми шукаємо, ми такі люди по природі, що як ми тільки потрапляємо в якусь зону комфорту, ми не хочемо звідти виходити. Але зараз настає час, коли Бог хоче рухати свою церкву до зрілості. Тобто цілісно Бог хоче церкву переводити на якісний рівень, духовний, новий якісний духовний рівень. А це потрібні дуже, дуже сильні глибинні зміни, як на рівні свідомості, так на рівні серця, на рівні характеру. Нам потрібно змінюватися, дуже докорінно змінюватися. І оце, на жаль, багато християн не хоче робити. І я вважаю, що і оці виклики, які сьогодні повстали перед нами, не тільки перед суспільством, але й перед церквою, війна і все, що з нею пов'язано, воно також, я вважаю, що дано нам як випробування для того, щоб в першу чергу ця внутрішня трансформація відбулася не тільки з суспільством, але в першу чергу з церквою. Тобто це поштовх нам змінюватися. Нам потрібно розуміти, що цінності Царства Божого, вони, Бог не буде дозволяти, щоб ми церква топтала їх.
Тобто або церква зміниться, або суспільство зміниться, або нас чекають ще більші виклики, ще страшніші виклики. Тому нам потрібно змінюватись. І для церкви важливо це розуміти. А в чому наші зміни? Ну, це те, що Христос каже, залиш, продай все, що маєш, до багатого юнака, Євангелія від Матфія, да, 19 розділ. Прийшов багатий юнак до нього і каже, що мені робити, щоб спастися? Говорить, ну, заповіді виконуєш, так, виконуєш, що мені ще треба? Я ці заповіді з дитинства виконую. Продай все, що маєш, візьми свій хрест і слідуй за мною. Тобто зараз Бог закликає церкву свою, християн, саме до цього. Хватить уже жити в комфорті. Вистачить уже жити земними цінностями. Все, вистачить жити в системі цінностей Вавилону. Бо що таке система цінностей Вавилону? На чому вона побудована? Це на задоволенні, на комфорті, на, знаєте, задовольняти своє тіло, задовольняти свою плоть, задовольняти свою душу. І от в цьому якраз небезпека, тому що коли християнство, знаєте, оце теплий стан християнства. Те, що Христос каже, ти маєш бути або гарячий, або холодний. Ну, на жаль, ти теплий, нам потрібно виходити з теплого стану. Так, церква певний період часу росла кількісно, але зараз потрібно рости якісно.